Вправа тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Периметр трикутника дорівнює тридцять сантиметрів. Одна із його сторін сім цілих чотири десятих сантиметра, а дві інші сторони дорівнюють одна одній. Знайдіть довжини рівних сторін. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо суму цих двох сторін. Якщо від периметра відняти довжину однієї сторони, то ми дізнаємося суму двох інших сторін. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, якщо від периметра від тридцяти сантиметрів відняти сім цілих чотири десятих, це буде дорівнювати тридцять мінус сім, це буде двадцять три цілих, і ще треба відняти нуль цілих чотири десятих, то це буде двадцять дві цілих шість десятих, записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це в нас буде сума двох інших, сума двох інших сторін. Гаразд. Але за умовою сказано, що ці дві сторони дорівнюють одна одній. Це у нас буде рівнобедрений трикутник. Ну і треба знайти довжини цих рівних сторін. Ну, то треба тоді суму цю поділити на два, бо ці дві сторони однакові. Записуємо тоді друга дія. Отже, двадцять дві цілі шість десятих, що ділиться на два, це дорівнює. двадцять два, що ділиться на два, це буде одинадцять, а шість десятих, що ділиться на два, це буде три десятих. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Ну і записуємо, що це у нас довжини рівних сторін. Рівних сторін. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть довжини рівних сторін ми знайшли і записуємо одинадцять цілих три десятих сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання про периметр трикутника. На цьому вправу завершено.